Безрукавки сорту екстра десять кілограмчиків по ціні три тисячі п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Чоловічі та жіночі, розміри йдуть всі різноманітні. Є тепленькі, є легенькі. Ось така жіноча моделька укорочена. Наступна сто грамівочка, пише розмір три ікс ель по бірочці. Наступна ось такого плану, вона йде середньої щільності, розмір теж буде орієнтовно три ікс ель. Жіноча моделька, це йде легесенький варіант. Наступна, подивіться, який приємний колір, пише розмір емочка, жіноча моделька. Наступна ще одна сто грамівочка, це вже йде з капюшончиком, ось така моделька. Далі, тут вона така буде під шию, розмір, я думаю, буде М-ка. Далі чоловіча з капюшончиком, теж йде сто грамівочка, і розмір, мені здається, буде ікс ель. Далі, так, а це у нас буде розмір е, два ікс ель з капюшончиком, така текстильна чоловіча моделька. Наступна жіноча, вона йде дуже легесенька, літня, ось такого плану і теж більшого розміру. Так, яскрава сто грамівочка, розмір сорок. Далі чоловіча моделька, це кур-, е, безрукавочка, ем, сто грамівочка, вона буде двохстороння, з однієї сторони чорна, а з іншої, як ви бачите, такого кольору. Ось такого плану. Наступна ось така. Дивіться, яка вона крутезна. Тут закльопочки, тут замочок, атмосфера бренд і розмір сорок четвертий. Взагалі крутезна моделька, дуже гарно виглядає. сорок четвертий розмір. Наступна Боніта, розмір емочка. Легесенька жіноча безрукавочка. Дальше, а це така ніби джинсова. Ось такого плану. Наступна сто грамівочка. Дальше теж двохстороння, з цієї сторони чорна, а з іншої вона буде така леопардова. Так, ще одна жіноча, більший розмір. Наступна такого плану. Дальше. А це Спріт бренд, сто грамівка з капюшончиком. Правда, розмір, мені здається, буде еска. Наступна легенька така. Дальше жіноча сто грамівочка з капюшончиком, розмір теж буде еска. Дальше ще одна теж жіноча сто грамівка, більший розмір. Чоловіча, і це останнє з цього лотику. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий мішечок. Ціна три тисячі п'ятдесят гривень за цілий лотик, вага десять кілограмчиків, безрукавки екстра сорту.